Пане полковник, повертайтесь живими, а ми чим можемо, будемо допомагати. Дякую. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
Чітко, влучно і по-чоловічому небагатослівно. Так зустрілись на прифронтовій Донеччині голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко і бійці Волинської сотої бригади Т Р О на чолі з комбригом, полковником Русланом Ткачуком. Тут ніхто не витрачає часу на балаканину. Усе вирішується максимально оперативно.
У нас постійно є комунікація в цьому напрямку, постійна підтримка протягом року, більше вже року, як почалась війна, ми постійно поруч, можливо, можна навіть сказати, разом виконуємо ці всі задачі, які стоять, тому що потреба в забезпеченні була гострою і, відповідно, військова адміністрація на наші потреби завжди відгукується.
Так сталося цього разу. Командування сотої бригади після приїзду у зону бойових дій звернулося до Волинської військової адміністрації та команди президента Зеленського з проханням у забезпеченні матеріальними засобами.
Волинь, як завжди, підтримує своїх бійців. І зараз ми перебуваємо безпосередньо в Донецькій області і привезли все не першочергово, що необхідно для, для них. Це, як ви бачите, автівки, там є генератори, є окремий великий генератор на причепі поруч зі мною. Це те, що зараз буде необхідно на фронті нашим бійцям. Також у нас з собою є старлінки і мавіки, які будуть слугувати очима нашим бійцям. Допомагаємо Волинській області, незважаючи, де вона зараз перебуває.
В максимально стислі терміни команда президента Володимира Зеленського спільно з об'єднанням «Рух змін» зібрали величезну партію допомоги. Чотири автомобілі високої прохідності, у тому ж числі і повнопривідний бус, які були ввезені в Україну благодійним фондом «Доброта», вже обслужені і готові до використання.
Хочу подякувати всім, хто долучився саме до цієї допомоги, а це народний депутат України Валерій Стернічук, його команда, благодійний фонд «Доброта», який вже з першого дня війни, вже скоро буде ювілейний чотирьохсотий автомобіль, який був придбаний саме фондом і переданий для наших захисників.
Також бійцям Волинської бригади територіальної оборони доставили генератори, передані благодійним фондом «Шведський центр допомоги».
Є от надпотужний такий генераторна установка, яка забезпечить там п'ятнадцять кіловат, дизельний, разом з баками, зі всім він мобільний, він на колесах. Це фабричний шведський генератор, який спеціально облаштований для того, щоб можна було і підключати і об'єкти інфраструктури, тобто штаби, така мобільна. Також є зараз в цій допомозі це п'ятнадцять генераторів різного рівня.
Тож Юрій Погуляйко разом зі своїми заступниками вирішили особисто відвідати бійців сотої бригади і доставити усе на передову.
Сьогодні ми на Донеччині приїхали підтримати нашу соту бригаду, наших побратимів, які захищають, боронять на Донеччині е, нашу, наш кордон України.
Насправді приїхали підтримати наших хлопців з Волині. Привезли їм автомобілі, старлінки, привезли їм харчування.
Командир сотої бригади Т Р О Руслан Ткачук розповів, що це саме те, чого потребувала їхня бригада на передовій, бо Донеччина поставила перед ними нові випробування.
Тому що місцевість е, важкопрохідна, їздить гусенична техніка, тому такі як пікапи, повноприводні автомобілі, також є необхідність у генераторах, тому що вся інфраструктура розбомблена.
В свою чергу Волинська обласна військова адміністрація та команда президента Зеленського подбали, аби автомобілі не їхали на передову порожніми, а закупили та передали дороговартісну техніку та кілька десятків ящиків м'ясних виробів до великоднього столу.
Ця поїздка, на мою думку, більш е, такого морального характеру, тому що тут наші волинські захисники, і їм потрібно це таке моральне відчуття, потиснення руки, е, почувши їхні якісь ті проблеми, які вони не можуть по телефону нам сказати або відправити смс-повідомлення, що їм треба. Тому всі потреби ми задовільнимо. Дякую ще раз і Юрію Михайловичу Погуляйку, який ініціював і з першого дня війни нас об'єднав навколо себе.
Кілька слів вдячності наостанок і, звісно, спільне фото на згадку з передової.